Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про скасування фіксованого курсу долара в Україні. І так, розпочнімо з того, що фіксований курс долара ще ніхто не скасував. Він станом на дев'ятнадцяте серпня і надалі становить тридцять шість п'ятдесят шість. Проте вже не перший день ходять чутки, що ен бе у з дня на день цей фіксований курс скасує. І ось перший такий важливий крок до цього ен бе у зробив у п'ятницю вісімнадцятого серпня, коли перезапустив колегіальний орган, що здійснює оверсайт індикаторів грошового та валютного ринків. Зараз формується склад Ради оверсайту індикаторів грошового та валютного ринків України. І як лише формування складу Ради завершиться, то відновиться активна робота ен бе у в частині удосконалення індикаторів орієнтирів грошового та валютного ринків. А власне ця робота призупинилась із початком повномасштабного вторгнення. І власне тоді був зафіксований курс долара, який згодом лише один раз змінювався. Тобто, якщо простими словами, то функціонування цієї ради це означає швидке скасування фіксованого курсу і орієнтація на ринок. Не думаю, що ось в перший день, як лише рада сформується, а вона, до слова, підозрюю, сформується вже наступного тижня, то ми отримуємо плаваючий курс, який він був до війни. Швидше за все, курс буде не плаваючим, а із фіксованого стане гнучким. Що це означає? А означає це те, що, мабуть, буде певний умовний ціновий коридор, в якому долар буде коливатись. Наприклад, курс долара по ен бе у буде в коридорі тридцять сім — тридцять сім кома три за долар. І кожного дня ен бе у буде цей курс публікувати, а також в залежності від ситуації на ринку, ен бе у своїми інтервенціями на валютному ринку дозволятиме гривні як і укріплятись, так і девальвувати. До слова, фіксований курс гривні до долара США в Україні вже діє вісімнадцятий місяць. В перший день повномасштабного вторгнення Російської Федерації, двадцять четвертого лютого минулого року, він був встановлений на рівні двадцять дев'ять гривень і двадцять п'ять копійок за один долар. А в липні минулого року офіційний курс підвищили майже на чверть до тридцять шість гривень і п'ятдесят шість копійок за один долар. Власне, перехід на гнучкий курс передбачений стратегією пом'якшення валютних обмежень, яка була оприлюднена ен бе у ще на початку липня. Різниця між плаваючим і гнучким курсом полягає в тому, що плаваючий курс передбачає курсоутворення на ринку без жодного втручання регулятора. Тобто ен бе у не робить ніяких інтервенцій для коригування коливань. Гнучкий курс, у свою чергу, передбачає контроль і при необхідності коригування ситуації на ринку. Тобто ен бе у обмежуватиме коливання курсу та залишиться важливим гравцем на валютному ринку, використовуючи як інструмент інтервенцій, так і коригуючи вже запроваджені валютні обмеження.
Також різні експерти наводять таку думку, що в перший час після запровадження гнучкого курсу ось цей так званий умовний коридор, в якому мав би триматись курс долара по ен бе у, не буде визначений публічно, адже ринок, як правило, буде орієнтуватись на верхню межу і, відповідно, ен бе у хоче уникнути цієї ситуації. А тепер до основних запитань. Коли відбудеться скасування фіксованого курсу і перехід на гнучкий? Невідомо. Але ен бе у явно у підготовці до цього кроку і, мабуть, це слід очікувати, якщо не наступного тижня, то вже через тиждень. Навряд чи ен бе у відтягуватиме це рішення на осінь, коли, ймовірно, розпочнуться обстріли енергетичних об'єктів, щоб не спровокувати надмірної девальвації гривні. Наскільки буде великим цей умовний коридор для долара по курсу ен бе у? Тут точно не буде підняття за один день на декілька гривень, як це було у липні минулого року, коли курс із двадцяти дев'яти став тридцять шість. Тут долар матиме дуже вузький коридор, і зростання офіційного курсу ен бе у, мабуть, не буде більшим, аніж на тридцять чи п'ятдесят копійок. Чи зросте долар на чорному ринку після переходу на гнучкий курс? За день до прийняття такого рішення можна сказати, що майже точно долар зросте в обмінниках, адже у нас як тільки ен бе у міняє облікову ставку, робить якусь важливу заяву, то ринок реагує тимчасовим ростом валюти, але потім за декілька днів ситуація стабілізується і валюта відкочується навіть до тих самих показників. Чому я сказав за день до прийняття такого рішення? А тому що великі гравці за день, а то і декілька, вже знають про такі рішення і стараються заробити на цьому. І ось цей тиждень також явний приклад цьому. У середу і четвер долар ріс догори у передчутті якоїсь новини від ен бе у. І один долар можна було придбати по тридцять вісім гривень і тридцять копійок. В той же час діапазон між курсом купівлі і продажу був досить широким, що означає, що самі обмінники не були готові платити дорого за долар. Адже знали, що за день-два він присяде, що в результаті і сталося. Учора, вісімнадцятого серпня, в обідній час долар вже можна було придбати по тридцять вісім. Але вихід новини про ен бе у і потенційне скасування фіксованого курсу на ранок дев'ятнадцятого серпня знову штовхнули долар до тридцять вісім і тридцять. Але якщо у понеділок ен бе у не скасує фіксований курс, то долар, ймовірно, знову повернеться до тридцяти восьми або навіть і нижче. Це принаймні моя така думка. Але після переходу на гнучкий курс, то, думаю, в обмінниках долар буде в коридорі тридцять вісім тридцять дев'ять. Так, це широкий коридор, але вже не сорок чи сорок два, як це можна знайти у деяких прогнозах, які стверджують, що таким курс буде, тому що ен бе у заклав такий курс у бюджеті. Зараз насправді який курс закладений у бюджет, ну, не дуже має велике значення. Тому як висновок, фіксований курс ще ніхто не скасував, але гнучкий курс під контролем ен бе у нас чекає з дня на день, можна навіть сказати. В перші два-три дні після запровадження гнучкого курсу не спішіть купувати долари в обмінниках, бо тоді вони будуть по високій ціні, яка з часом знизиться.
Ваші думки щодо запровадження гнучкого курсу і вартості долара на чорному після такої зміни залишайте у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!